Готуємо мій улюблений літній бутерброд з баклажанами. Це просто хіт. Якщо ви не любите баклажани і хочете дати їм другий шанс, це найпростіший спосіб почати їх обожнювати. Спочатку нарізаємо баклажани. Приготуємо маринад, соєвий соус, олія, спеції і часник. Викладаємо баклажани на деко і пензликом наносимо на них маринад з обох сторін. Відправляємо в розігріту на двісті градусів духовку на двадцять хвилин. Бутерброд без білку – це гроші на вітер. Тому я тонесенько нарізаю копчене тофу і обсмажую його на сковорідці з соєвим соусом до золотистої скоринки. Обсмажую хлібчик на сухій пательні, далі його можна змастити або рослинним майонезом, або, як у мене, тахінним соусом. Рецепт соусу в минулому відео про фалафелі. Далі додаю нарізаний томат і зелень. У мене базилік, вирощений на балконі, але дуже смачно буде з руколою. Викладаємо тофу, а от і головний герой – печений баклажан. Я не пригадую, скільки років я вже закохана в цей рецепт, але дуже давно. Якщо ви стверджуєте, що баклажани – це не смачно, ви точно не готували їх так. Спробуйте, ви закохаєтесь. Смачного!